Останні два роки я таємно будую найкращий науковий спортзал на планеті. Це справді новий етап, брате. Хоча ця стельова лампа виглядає поки не дуже прикольно. Проте я вважаю, що це щось унікальне. Цей зал створює індустріальний, технічний стиль. Саме тут я буду тренуватися, але це не лише зал для підняття обтяжень. Це повноцінний центр дослідження м'язів, де я зможу проводити власні експерименти. Я називаю це місце лабораторією м'язів Джефа Ніппарда. Тут чотири кімнати, плюс вестибюль посередині. Є темний спортзал з більшою кількістю тренажерів для бодібілдингу та світлий спортзал із силовим обладнанням.
Третя кімната – нова кімната для подкастів. А ще є моя улюблена кімната. Саме там проходитиме вся справжня наука. Те, що за цими дверима коштувало мені понад триста тисяч доларів, і оскільки це найцікавіше, я залишу її наостанок. Отже, ось вестибюль, на стіні висить картина, створена на замовлення. Тут є килимок із логотипом G N, а за цими дверима темна сторона. За іншими дверима знаходиться світла сторона. Давайте спочатку подивимося на неї. Перш ніж зайти, ось як вона виглядала раніше. Це перша зона спортзалу, оформлена у світлих відтінках. Яскравіше освітлення, світлі стіни. Ось як вона виглядає зараз.
Looks like now.